Казка «Не дозволю відбирати іграшки». У лісі був чудовий сонячний день. Скрізь кружляли різнокольорові метелики, траву прикрашали барвисті квіти. Мама білка саме пекла смачні пиріжки, коли засмучене білченя прийшло додому. Вона одразу помітила, що наче темні хмаринки наповзли на личко сина. «Що трапилося?» – запитала стурбовано білка. «Адже день такий чудовий». «Вовченя відібрало мій улюблений м'ячик», – відповіло білченя. «Не сумуй, любий, вовченя трохи пограється і віддасть», – запевнила мама. Вона й подумати не могла, що може бути інакше. Наступного дня білченя знову пішло гуляти до лісу і повернулося заплакане. «Що трапилося сьогодні?» – запитала мама. «Невже вовченя не повернуло твій м'ячик?» «Ні, не повернуло, а ще й забрало мій улюблений ліхтарик», – поскаржилося білченя, витираючи оченята. «Усе одно не слід плакати», – намагалася заспокоїти сина білка. «Але вовченя зі мною не ділиться, а тільки забирає мої іграшки. Чому воно так робить? Адже в нього завжди повний мішечок своїх». Білченя було невтішним. «Усе буде добре, довірся мені», – сказала білка і погладила сина по голівці. Увечері мама вкладала малюка спати. Вона прикрила його теплою яскравою ковдрою, ніжно поцілувала і довго щось розказувала тихим лагідним голосом. Можливо, то була казочка, а можливо і ні. Вранці білченя, як завжди, пішло на улюблену галявину. Воно розклало поруч різнокольорові іграшки і почало гратися. Поруч вовтузилися зайченя та їжачок. Раптом на галявині з'явилося вовченя. За спиною в нього висів чималий мішечок. Як і завжди, воно всілося навпроти білченяти та дістало з мішечка свої іграшки. «О, який гарний пароплав у тебе!» – звернулася до нього білченя. «Я лише подивлюся і одразу поверну, добре?» Вовченя навіть відповісти не встигло, як білченя вхопило пароплав, подивилося і поклало на місце. «А який гарний гвинтокрил!» – захоплено промовило білченя. «Якщо хочеш, можемо помінятися на деякий час». І простягнуло вовченяті гарну перегонову машинку. «А потім ти повернеш мені мої іграшки, а я поверну тобі твої», – запропонувало маля далі.
Вовченя ніяк не очікувало подібної пропозиції від білченяти, але машинка була такою гарною. Добре, погодилося вовченя, давай. А за декілька днів звірята знов зустрілися на лісовій галявині. Цього разу вовченя принесло не тільки перегонову машинку, а ще м'ячик і ліхтарик, які брало раніше. Поміняємося знову? Запитало білченя, витягуючи з рюкзачка нову залізницю. А вже ж, заплескало в долоні вовченя і простягнуло рудохвостому товаришеві конструктор та заводну качечку. Відтоді вони завжди дружно граються на галявині, а мама білка тепер точно знає, сьогодні синочок знов повернеться з прогулянки всміхнений.